В рамках тижня безпеки життєдіяльності до гімназії «Сузір'я дев'ятнадцять» завітали рятувальники. Щорічна акція «Запобігти, врятувати, допомогти» спрямована на підвищення рівня обізнаності дітей про пожежну безпеку та дії під час екстрених ситуацій. Школярам розповіли про обладнання пожежного автомобіля та його основні завдання.
Це автомобіль оперативно-рятувальний, призначений для того, щоб доставити особовий склад на місце події, а також для різних надзвичайних ситуацій, таких як аварії, рятування людей з-під завалів і різних, різного типу надзвичайних подій. Автомобіль оснащений різними видами аварійно-рятувального обладнання, такий як для відкривання дверей квартир, для розрізання різних металевих конструкцій. Є інструменти гідравлічні, а також є бензоінструменти, які працюють без електрики. Вони дуже допомагають в різних видах надзвичайних ситуаціях, таких як аварії, можуть розрізати, розширити або звузити той чи інший предмет для доставання потерпілих.
Діти з захопленням слухали розповіді фахівців Де Ес Ен Ес про особливості спецтехніки та дії у разі виникнення пожежі. Але особливого захоплення викликало одягання бойового спорядження та можливість поставити питання вогнеборцям.
Найбільше дітям цікаво це поговорити з реальними людьми, які виїжджають на надзвичайні ситуації, задати якісь іноді для нас дуже такі незвичайні питання. Це, що цікаво дітей, це завжди їм близьке. Які найцікавіші дітям подобається, коли прям гасять там уявну пожежу, коли дають подивитися на те, як працюють гідравлічні інструменти, тому що це дуже важливо і цікаво. Особливо в реаліях теперішніх розуміти, що ці люди беруть на себе виклики не тільки техногенного характеру, якісь надзвичайні ситуації або природного, а також і отакі от військові антропогенні наслідки, то це дуже важливо для дітей.
Ми запитали, чи знають учні, що робити у разі виникнення пожежі.
Треба закрити вікна, потім взяти якусь тканину або тряпку, намочити і, ну, дихати в неї, щоб не дихати димом. Тому що він там яд, все-таки там гази, які, ну, як сказати, не корисні для здоров'я.
Також треба лягти на пол і повзти до балкону, якщо він є. Також вийти на балкон і кричати всім на допомогу.
Ну, або там подзвонити, да.
Подзвонити також сто один.
Або якщо не можеш, то там сусідів там постукати, позвати, якщо хтось є там.
Також хлопці добре знають, чого робити не треба, аби не виникло надзвичайної ситуації.
Слідкувати за газом, щоб, ну, якщо ти, наприклад, щось готовиш або робиш, то не включати сильно великий вогонь. Що ще можна?
Не відволікатися, да, не відволікатися.
Не відволікатися. Е, також, коли тобі нема де сушити одяг, не сушити його пі- над вогнем, тому що він може загорітися і почати, ну, і може бути пожежа.
Да. Підпалитися, да. Горіти, і, і пожежа буде.
Подібні акції є не лише захопленням та розвагою для дітей. Вони допомагають запобігти надзвичайним ситуаціям у майбутньому.